Всім привіт! Ми новочата, гарні хлопчики і дівчата. Сьогодні ми йдемо до школи. Все для нас цікаве і нове.
Класного керівника вітаєм, їй терпіння побажаєм. Будемо ми дружно гратись, веселитись і навчатись.
Вчителі, вітайте нас, підіймемо настрій ваш. Буде галас, спів і гам. Не жалійтесь лиш батькам.
Старші класи, стережіться, будем з вами ми вчиться. Тож ви нам допомагайте, вчителям не видавайте.
Школа зустрічає гостинно, нас приймає свою родину, гарними людьми ми станем, рідний Харків ми прославимо.
Ось такі ми новички, йдемо в школу залюбки, патріоти всі в душі, і з любов'ю до країни. Бережіться, люті вороги, ми козацькі доньки і сини.